Пророцтво віщуна Миролада, що вийшло з туману поліських гаїв у ніч без імені. Небо розчиниться, мов стара рана, а вітер принесе запах каменю й крові. Люди почують гуркіт не з грому, а з нутра землі. Це не буде кінець, але станеться початок того, що не має імені. І ось я, Миролад Сивоголосий, останній із лінії тих, що бачать крізь морок часу, звертаюсь до тих, хто ще має вухо і серце. Я не обираю слів легких, бо істина не народжується в тиші, вона приходить зі зломом і тріском, як дерево під блискавицею. Я говорю про місто зовнішнього полум'я, яке нині називають звичним словом, але у хроніках провидців воно зветься Остромир. Це місто розташоване не там, де ви б шукали стародавню мудрість. Воно не покрите золотом, не має храмів у хмарах, але в його ґрунті кістки вартових часу. І в його небі вже три ночі поспіль з'являється тінь, не птаха, не хмари, а давнього знамення, яке бачили тільки у століття, що починались війнами. 7 разів зійде місяць, поки вітер не змінить свого напрямку. І той, хто не полишить Остромир, більше не побачить ранку, бо наближається буря без обличчя. Те, що не має ні прапора, ні гасла, але приходить у серцях озброєних страхом. Те, що несе залізо без пощади і слово без змісту. Прийдуть із північного насипу не в ряд і не в колону. Прийдуть, як тінь над пшеничним полем, і згасне все, що жевріє світлом. Я бачив вогонь, що зривається з неба. Я бачив дитину, що спить у підвалі, поки дім над нею вже зітреться в пил. Я чув матір, що кличе свою кров у радіоефірі, і не чує у відповідь нічого, крім шуму повітря. Я бачив мертвого птаха на вівтарі надії. І в цих знаках немає метафори, бо пророцтво більше не говорить натяками. Воно говорить напряму. Покиньте це місто до кінця місяця. Покиньте, поки не зірвуться з вежі дзвони. Покиньте, поки ріка ще тече, а не стогне. Покиньте, бо земля під Остромиром більше не спить. Вона кличе тих, хто залишиться до себе. Не дивіться в небо вночі, бо те, що там з'явиться, не має бути побачене людським оком.
І не шукайте прихистку в стінах, бо ці стіни самі стануть зрадниками, розлетяться на друзки від дихання великого сталевого птаха, що вже кружляє над кордоном часу. Я, Миролад, син Славія і внук того, хто носив тінь на чолі, передаю це пророцтво як останній дар. Не шукайте порятунку, шукайте руху, бо тільки той, хто йде, зможе дійти, а той, хто чекає, стане тінню, що не матиме могили. Місто Остромир зостанеться на картах, але не в пам'яті. Люди назвуть його інакше – зруйноване, стерте, колишнє. І тільки у вітрах, що проходитимуть крізь вцілілі балки, буде лунати тихий голос. Чому ви не пішли? Бережіть серце і вухо, бережіть дітей. І коли вийдете, не озирайтесь, бо те, що дивиться вам услід, не хоче, щоб ви бачили його обличчя. Миролад у ніч 41-ї тиші, з краю зеленого каменю і з тінню замість пера. І сказав голос, що йде з-під землі: хто залишиться, того поглине камінь, хто сховається, того знайде попіл, хто зневіриться, того зрадить час. Я, Миролад, що несе пам'ять не своїх снів, а бачень, переданих через кров і мовчання, знову звертаюсь до тих, хто ще має змогу втекти. Мої кістки тремтять не від холоду, а від знання. Слово, що я несу, не моє. Воно належить стінам першого міста, що впали, коли небо заговорило вогнем. Тепер я чую ті шепоти в корінні верб і в тріщинах церков, що залишилися без дзвонів. Я не бачив війська, я бачив пил, і цей пил не піднімається від кроків солдат, а осідає після того, як щось більше, ніж зброя, проходить крізь час. Я бачив тіні, що не мають джерела світла. Я бачив імена, стерті зі шкільних журналів, із дверей лікарень. І знайте, це не метафора, бо смерть більше не приходить як образ, вона приходить особисто, без маски. Вона розмовляє з дітьми мовою тріскучого скла. І тому кажу вам, місто Остромир – це твоє останнє літо. До кінця місяця залишиться ще 30 подихів світанку, але жодного спокійного. Прийде ніч, що буде довшою, ніж день. І в тій ночі затихне електрика, зникне вода, і навіть голос матері не проб'ється через стіни бетонних коробок. Хто зараз читає ці слова і відчуває серце, мов дзвін, той ще має шанс. Бо саме серце здатне почути істину там, де розум шукає відмовки.
Ви скажете, це лякання, це алегорія, це символіка. Але я відповім – ні. Це попередження, це карта, це двері. І ви або пройдете через них, або залишитесь по інший бік, коли вони зачиняться. До кінця липня 30 імен на камені, 30 можливостей, 30 голосів, які ще можуть заспівати. Але 1 серпня їх затулить попіл. Я говорив із вітром, що мандрує з-понад півночі. Він сказав мені: чужий перетнув межу, не військовий, не техніка, а дух, темний дух країни, що їсть саму себе, і тепер прийшов їсти інших. І там, де він пройде, не залишиться нічого, навіть мовчання, лиш звуки обвалених спогадів. Я бачив, як у серпневому мареві земля дихає чорним, як ластівки покидають гнізда раніше, ніж зазвичай, як собаки виють без причини. Це не омана, це знаки. Усі вони кажуть одне: тікай, біжи, рятуй душу, не чекай наказу, не шукай логіки, просто рушай. Я говорю до матерів: ви, що тримаєте дітей на руках, не дослухайтеся до спокійних голосів телевізора, прислухайтеся до крику всередині себе, бо той крик не страх, це ваша сила, це інстинкт врятувати життя, поки смерть ще не вписала імена у свої списки. Говорю до старих: ви, що не хочете залишати рідну землю. Ваша рідна земля не зникає, якщо ви не поруч. Вона вас благословить, якщо ви виживете. А якщо ні, то ніхто не скаже, де покласти вінок. Говорю до молодих: не чекайте мобільного сигналу, не вірте в далі буде видно, бо завтра це вже не день, це вже вирок. І насамкінець, слухайте рядки, що прийшли мені під дощем у північну годину, коли навіть сови мовчали. Ударить не блискавка, а безмовність. Не впаде дах, зникне підлога, і не буде останнього шансу, бо останній – це той, що вже пройшов, коли ви вагались. Я залишаю цей сувій у скрині слів. Хто відкриє, той не згорить. Хто прочитає, той не стане сіллю. Хто повірить, той дійде. Бо прийде липень, і за ним те, що йде без імені, а потім стане порожньо. І тільки мій голос залишиться в камені. Шепотіти. Чому ви не пішли? Миролад із тіні між двома ранками, посланець першого дзвону і останній, хто ще бачить майбутнє. Отже, я сказав усе. Останні слова зітруться в пилу, але хто почув, той урятований. Покиньте це місто до кінця місяця, поки ще є шлях, поки ще є ви.